Після ворожої атаки БПЛА на критичну інфраструктуру, яка сталася 4 жовтня, Шостка ще відновлюється. Станом на 23 жовтня частина міста вже повністю зі світлом, розповідають жителі Шостки.
Відновилося дня три. И свет стал, и вода, и газ. Все есть, слава Богу.
Опалення поки немає.
Опалення немає.
Ви не плануєте встановлювати автономне опалення?
Не, нету денег, вы что шутите, это же дорого. А мы пенсионеры, маленькая пенсия. Мы надеемся, что дадут отопление. А там як буде, побачимо.
Нарешті, ну, декілька днів вже все добре. І вода є, світло, все добре, а газ тим паче є.
А з опаленням як у вашій квартирі?
У мене індивідуалка, то дуже добре, дякую. Просто мені пощастило з цим.
У той самий час інша частина міста залишається без стабільного електрозабезпечення. Аптеки та магазини працюють на генераторах. Люди пробують підлаштуватися під графіки подачі світла.
З газом добре, з водою добре, з опаленням нема і світла нема. 2 часа побыло і нема. Не, ну вечером там еще где-то на 2 часа включают.
Утром был свет, наверное, с 8 включили или до 8. Сейчас я пришла с работы, света нету.
А з водою яка ситуація?
Водой <laughs> тоже плохая, потому что когда свет есть, напора нету. Напор есть, света нету. Очень тяжело. С маленькими детками вообще ужасно.
Замерзаем. И свету 2 часа нема, и холодильник не тянет. Вода уже ж пошла, хоть вода, ладно. А свет на 2 часа включить, воды нема. А сейчас включить 2 часа, холодильник не тянет. Потому что напряжение вообще. 14 градусов тепла, сплю одета и хожу обута. И ловлю тут свет, чтобы зарядить тут телефон. Телефон заряжаю, холодильник хрипит, не работает.
Інформації про те, коли в Шостці розпочнуть опалювальний сезон і чи розпочнуть взагалі, поки немає.